Українська армія отримала на озброєння чеські сто двадцятидвохміліметрові реактивні системи залпового вогню. Відповідне відео оприлюднили військові шістдесят першої окремої механізованої бригади. Щоправда, невідомо, скільки таких систем ми отримали і чи це було в рамках допомоги, чи куплено Міністерством оборони. Але такі відео підтвердження їхньої роботи на фронті трапляються вкрай рідко. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про ер ес зе ве «Striga». Striga є подальшим розвитком радянської сто двадцятидвохміліметрової реактивної установки бе ем двадцять один «Град». Модернізовувала цю ер ес зе ве чеська компанія Excalibur Army. Striga отримала низку оновлень у системі наведення та автономності, а також нове легке двохвісне шасі чотири на чотири на базі «Татра». Окрім неї, на озброєння артилерійських підрозділів шістдесят першої бригади також перебуває більш важка чеська ер ем сімдесят «Vampire», що встановлена на чотирихвісне шасі та оснащена системою автоматичного заряджання та додатковим боєкомплектом, який якраз стоїть на причепі безпосередньо поряд із пусковою установкою. Можна сказати, що Striga – це полегшена версія «Vampire».
Власне кажучи, подивились чехи на американські хаймерси і зрозуміли, що ер ес зе ве має, повинна мати броньовану капсулу. Броньована, захищена від ер ха бе зе, тобто, ну, це вже безпечна машина. І, до слова, коли ми дивимося на наші Богдани на чеській базі, наші САУ Богдана, от там теж використовується цей варіант татрівських кабін.
Справді, принципова відмінність чеських ер ес зе ве від радянського «Граду» – захист екіпажу. У Striga навіть стоїть захист від хімічної зброї, який, на перший погляд, на сьогодні не є надважливим, але чехи у себе про це подумали. Тому екіпаж здатний працювати навіть коли ворог застосував хімію.
Основна перевага чеських машин в тому, що в них захищена капсула для екіпажу. От, і якщо прилетить щось неточне, то зможуть захистити екіпаж від, ну, в порівнянні з Уралом ступінь виживаємості на порядок більше. Крім того, що ця капсула броньована, там створюється надлишковий тиск в кабіні повітря. І надлишковий тиск повітря, він не дозволяє зайти тим отруйним речовинам в робочий відсік.
Тепер про зміни. Пускова установка розрахована на сорок ракет, так було і в «Граді», але чеська Striga вже з інерціальною та обчислювальною системами навігації, зокрема балістичний комп'ютер, а також система комунікації. В комплексі це автоматизувало процеси і значно покращило точність ер ес зе ве, як і швидшою стала система розгортання. Це важливо для екіпажу, оскільки завжди актуальний метод відстрілявся, згорнувся і поїхав, щоб не прилетіла відповідь.
Треба ж розуміти, що це як мінімум ми пуск здійснили.
Підігнали машину, здійснили перезаряджання. Хвилин п'ятнадцять, двадцять, а то й тридцять. Прилетіти може, тому краще на таке не розраховувати. Машина одного пуску.
Чеська Striga, як і «Град», стріляє усіма типами радянських сто двадцятидвохміліметрових ракет із стабільною дальністю в сорок кілометрів. Аналітики зазначають, що також ця Р С З В працює ізраїльськими керованими реактивними снарядами «Акулар сто двадцять два», які летять на тридцять п'ять кілометрів, а відхилення всього десять метрів. Щоправда, Ізраїль не змінив своєї позиції щодо нейтралітету, а відповідно і не надає Україні летальну зброю. Плюс у них зараз теж бойові дії у секторі Газа.
Чехи подумали, що, власне кажучи, Б М це, Б М двадцять один це круто, але ж можна поставити коробку від Хаймерса на неї. І фактично замість пакета е, Градовського поставили на неї е, пакет від М двісті сімдесят М Л Р С, яка може стріляти хаймарсовськими цими сто двадцятидвохміліметровими снарядами або атакмсами. Тобто, ну, таких у нас ще варіантів немає, але треба мати на увазі, що чехи є в них ще там чим нам допомогти.
Striga важить сімнадцять тонн і їздить на двохвісному шасі чеської армійської вантажівки «Татра Форс». Вона оснащена дизельним двигуном «Татра» потужністю триста шістдесят дві кінські сили, що забезпечує максимальну швидкість дев'яносто кілометрів на годину. Екіпаж п'ять людей, в одній батареї шість таких Р С З В і відповідна кількість машин заряджання, а також командно-штабна машина та транспорт технічного забезпечення.
В поточних умовах, в умовах сучасного бою російсько-української війни дійшли висновку, що застосування батарей чи дивізіонів в єдиному, в єдиному строю, грубо кажучи, це небезпечно. Одна, дві, максимум три бойові машини для пуску. Ну, знову ж таки, Росі... зменшення кількості пускових установок дозволяє, вони, вони стають менш уразливі.
До речі, чеські волонтери у рамках приватної ініціативи неодноразово збирали кошти на постачання своїх Р С З В до України, а саме на важчу версію Р М сімдесят Vampire. А от скільки ми купили чи отримали від Міністерства оборони Чехії саме систем Striga, невідомо. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.